Домашнє полуничне морозиво. Отже, для цього вам знадобиться 500 мл 33% вершків, біле згущене молоко 100 г, 2 столові ложки цукрової пудри, 300 г полуниці. Полуницю промити і очистити від хвостиків. Викласти в чашу блендера і посипати цукровою пудрою. Збити блендером до однорідності. Вершки добре охолодити. Можна поставити ненадовго в морозилку. Збивати вершки міксером до сильного загустіння. Поступово влити згущене молоко і продовжити збивати. Додати пюре до полуниці і збити ще раз. Перекласти масу в контейнер і залишити в морозилці на ніч. Зранку можете насолоджуватись життям. Смачного!